Сплатити буде транспорт. Сітка такого якісна, вона буде тримати F P V-шки і захищати наших військових. Рятуйте життя, допомагайте. Дякую всім, слава Україні! Допоможіть забрати цю сітку і передати нашим військовим.
Волонтер та голова благодійного фонду «Допомога людям України» Владислав Калюжний на цьому відео, знятому у Нідерландах, показує, яку важливу допомогу зібрав для військових. Наразі вантаж вже в Україні, та й досі триває збір коштів для того, аби розрахуватися із перевізниками.
Ми отримали цю сітку безкоштовно. Нею можна закрити майже двадцять кілометрів доріг або накрити одночасно тридцять гектарів площі.
Майже половину протидронових сіток днями відправлять на найгарячіші ділянки фронту. Волонтер каже, якщо вчасно вдасться закрити збір на транспортування, закордонні партнери обіцяють передати ще стільки ж, а то й більше життєво необхідного вантажу нашим оборонцям.
Банка у нас актуальна, вона відкрита, і нам протягом цього місяця треба зібрати ці кошти. Залишилося зібрати ще сто шістдесят тисяч гривень, тому прошу всіх небайдужих, там, може, навіть підприємців долучитися і допомогти.
сорок шість тонн протидронових сіток – вантаж, якого чекають захисники на Запорізькому, Донецькому та Харківському напрямках. Владислав просить всіх долучитися до збору, аби привезти в Україну ще більше таких сіток і зберегти життя нашим захисникам. Ірина Чернова, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.